Добрий день, шановні глядачі! З вами Олексій Яблонський, провідний спеціаліст Центру з фізичної реабілітації «Наша забота».
І Максим Недвига, автор і видавник книги «Як ми перемогли інсульт».
Сьогодні в нас дуже цікава і важлива тема для пацієнтів – це як повернутися до самостійного водіння автомобіля після інсульту. Я знаю, Максим, що ви зараз чудово водите автомобіль. От навіть на запис цього нашого блогу Максим приїхав самостійно за кермом власного автомобіля.
Ну, не лише сюди, а я їжджу постійно і на будь-якій відстані, в будь-яку погоду, по будь-яким нашим українським дорогам, ну і іншим, коли в житті до 24 лютого. Я хочу сказати, що повернення водійських навичок, ну, конкретно в моєму випадку, ну, це була така дуже, дуже важливе досягнення, тому що на певному етапі, вже там на місяці дев'ятому, я почав робити спроби якось знову поїхати. І зіткнувся з тим, що я абсолютно не відчуваю правою ногою педалей. От, у мене ще слабке праве плече, і обертати кермо я можу тільки лівою рукою нормально. От. І, ну, основна проблема була це те, що не було чутливості. І навіть коли я просто сідав за кермо, запускав двигун і намагався погазувати чи пригальмувати, я не відчував педалі. От, правою ногою нема відчуття педалі, і, ну, просто ти не контролюєш свою ногу, і що вона робить, і як можна таким чином їздити. Що хочу сказати, водіння автомобілю, от, особливо для тих людей, які народились в сім'ї, де завжди був автомобіль, які виросли в такій сім'ї і в яких завжди був автомобіль, ну, принаймні, як тільки там ти міг це собі дозволити, то коли ти позбавлений можливості водити авто, це ну, як така дуже чорна пляма в твоєму житті і такий дискомфорт, просто я навіть не знаю, з чим це можу порівняти, ну, як просто частину тебе у тебе вирвали. І от приблизно в такому стані був мій внутрішній світ на той момент, скажімо так. І неможливість керувати автомобілем, ну, для мене це була якась така, воно стало навіть нав'язливою ідеєю, чи якщо можна так сказати, от я собі ставив за ціль за будь-яких умов повернутися до водіння автомобіля.
От. І я почав думати і почав шукати якісь методи, способи, як це можна зробити. От. І я до пуття нічого не знайшов, почав сам думати, і в своїх роздумах я дійшов до того, що мені потрібно з'ясувати, що саме мені заважає поїхати знов. І я дійшов висновку, що мені треба щось робити з своєю ногою. Такі роздуми мене привели до того, що ну от дивися, в тебе вийшло з письмом, ти ж не міг писати, а ти почав писати. Тому що ти що робив? Ти щодня 9 місяців по 2 години писав. А тут що? Тут треба обертати кермо і треба натискати на педалі. І якось я сидів за кермом свого автомобіля, і до мене прийшла така думка, що мені заважає виготовити модель свого автомобіля з фанери. І я прийшов з цією ідеєю додому. Я спочатку сказав своїм, а потім пішов до знайомого мені електрика, який я знав, що він точно майстер на всі руки. Я йому прийшов і сказав: зроби мені отаке. Каже, він взявся за голову, яке ти, я ж не можу там буквально весь твій автомобіль виготовити із фанери. Кажу, та ні, мені не треба весь автомобіль. Зроби мені, щоб були педалі, було якесь сидіння, і я собі буду сидіти і натискати на ці педалі. Ну, ми пішли з ним до моєї машини. Він взяв з собою рулетку, взяв з собою цілий зошит, він там все виміряв, заміряв там зусилля приблизними, з якими ти працюєш з педалями. От, педаль з заведеним двигуном гальма, вона ж там без, ну, з гідропідсилювачем, а без двигуна вона ж така дуже туга. Оце все, він ж, мені треба підібрати пружини, він сказав, щоб зробити все, що ти хочеш. Ну і десь у нього це зайняло 3 тижні, і він каже, йди, дивись, я зробив. Ну, я побачив цю <laughs> машину, <laughs> назвемо її так. Ну, там були нюанси з пружинами, він замінив пружини і все, він його приніс до мене додому. І у мене до моїх реабілітаційних практик додалась ще одна. І я десь від півгодини до години щодня там я вмикав свою улюблену музику, і я робив що?
Я відпрацьовував цей рух. От.
Перекидання.
Перекидання, от як правильно, у нас п'ятка стоїть напроти педалі гальма, і ми отак, або у нас нога, це правильно, це так книжка пише, як от воно має бути. І оце я собі так тренувався, тренувався, і так було декілька місяців. Потім, коли я вже став відчувати, що я навчився це робити, а паралельно я ходив щодня на кінезітерапію, і мої здатності фізичні, вони тільки зростали, тому що я щодня над цим працював. І я вирішив, що я вже здатен на те, що взяти інструктора. У нього був автомобіль, який обладнаний допоміжними педалями. Ми взяли 10 занять по 2 години. І на його автомобілі ми почали займатися. Він забирав мене біля мого дому, і ми їздили вулицями Одеси. І хочу сказати, що навчання в умовах, коли це вже не ти сидиш не вдома, а коли це реальний рух, реальні небезпеки, реальні якісь перешкоди і так далі, то я вважаю, мій мозок тоді запрацював на якихось підвищених обертах, і це було якийсь такий ривок, якийсь стрибок через прірву, я би так сказав. І тому що, окрім того, що тобі приймати рішення, яку педаль тобі натискати, тобі в даний момент потрібно весь цей процес руху тримати в голові. Тобі треба передбачити, що зараз саме відбудеться, що тут іде скорочення дистанції, значить треба знизити швидкість, значить треба тут пригальмувати, а тут навпаки прискорити. Тут треба перелаштуватись в інший ряд, тут треба увікнути поворот. І знову ж таки, а ще я хочу додати, що перед тим ми постійно, коли їздили, а дружина була за кермом, я називав знаки, які я бачив, я називав, що їй саме треба робити, проговарював все, що зараз відбудеться, які їй рішення приймати. Це теж зіграло свою роль у цьому відновленні. Ну от після того, коли ми пройшли цей курс із 10 занять по 2 години, лише тільки після цього дружина дозволила мені проїхати 150 кілометрів по трасі Одеса-Київ. От, і це було для мене просто якесь свято, я не знаю, я так радувався. Ну, можливо, я буду так радуватися, коли ми переможемо в цій війні. От такі емоції я отримав, коли це все вдалося. Ну, серйозно, я всім бажаю, от, хто водив авто до інсульту, от серйозно до цього підійти, працювати над цим. Це можливо, але обов'язково це повинно відбуватися з урахуванням всіх мір безпеки, тому що Інсульт, він стане обтяжливим чинником, а не пом'якшувальним, якщо, не дай Боже, такий водій накоїть якогось лиха.
Це правда, підсумовуючи, хочеться сказати, що дійсно водіння – це велика відповідальність. І до цього треба підходити дуже серйозно. Чому Максим зміг відновитися? По-перше, це дуже був правильний підхід до роботи над відновленням водіння. Це поступовість. Крок за кроком від найпростішого до більш складного, складного, складного. По-друге, коли він взяв оцих 10 уроків, це було дуже важливо, тому що поруч з ним сидів інструктор, в нього були свої педалі. І на випадок у інструктора, не тільки в Максима, а й у інструктора, як на учбовому автомобілі, інструктор міг затормозити, коли у Максима, наприклад, реакція не спрацювала. І це було безпечно займатися в таких умовах. Почніть працювати десь на безлюдних вулицях, вийдіть десь туди, де взагалі немає людей. Порозкладайте фішки, відпрацьовуйте навики парковки, відпрацьовуйте реакцію, тому що у людини після інсульту реакція дуже знижена. По-друге, якщо у вас був автомобіль механічною коробкою, потрібно обов'язково переходити на коробку автомат, тому що це буде значно спрощувати водіння і убезпечувати його. Максим – це приклад того, що інсульт не є причиною для того, щоб людина відмовлялася від водіння. Але треба підходити до цього дуже обережно, дуже свідомо підходити до цього, свої шанси розуміти і розуміти, що на дорозі, окрім тебе, є ще інші водії і люди, які заслуговують на безпеку свого життя та здоров'я. Тому думайте і працюйте. Вам успіхів в відновленні такого важливого навику, як водіння. Будьте здорові ви і ваші сім'ї. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, але насправді я розповів лише 10% того, як я повертався за кермо, а усі подробиці вони є в моїй книжці. Всього найкращого.